Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вирішила записати малюсеньке відео з такою дивною і дуже корявою назвою, що я сьогодні не зробила або не зробив так. Я розумію, що це дуже дивно звучить, але хочу поділитися з цього приводу своїми думками. Вчора я дуже емоційно провалилася. Ну, в цей час це не дивно. Я думаю, всі ми іноді провалюємось. Добре, якщо не дуже глибоко або хоча б не надовго. І ось сьогодні, коли вже стало трошки краще, я зрозуміла, що ще вчора ввечері я почала собі задавати питання, що я не зробила для того, щоб запобігти такому стану. Тобто, що я не зробила сьогодні так. Дивіться, давайте скуштуємо, спробуємо скуштувати цю фразу на смак. Ось дивіться, наприклад, те саме за смислом, але геть інший підтекст, якщо ви питаєте себе, що я сьогодні не зробила, або питаєте себе, що я сьогодні не так зробила. Тобто в цих фразах є обвинувачування себе, в цих фразах є самокритика. А у фразі, що я сьогодні не зробила так, тобто в цій фразі, такій дуже карявій, є увага до себе, є любов до себе, є розуміння, що щось потрібно для себе таке плюсове зробити. Ну, тобто, знаєте, як ви телефонуєте подрузі або рідній, ну, або, наприклад, сестрі, або ще родичці своїй там в розпачі, і людина вам пропонує допомогу. Або я приїду, або давай поговоримо. Оце так само, ця дуже корява фраза, що я сьогодні не зробила так, мені здається, що вона без звинувачень, без самокритики і з увагою і любов'ю до себе. Не знаю, донесла чи ні. Ну, сподіваюсь, можливо, перезапишу, не знаю. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.